Підготовка до зйомки, дубль перший.
Хай тут вони стоїть.
Та ні, беремо туди і несемо.
Та що краще знімати?
Ну та так там світ.
Там фон краще, ну беремо.
Та, давай. Давай, таку кидай легенько, легенько кидай. Акуратно.
І все.
Бери пенька, Валерчик, будь осторожно.
Чекай.
Все, акуратненько.
Дубль перший, як ми готуємося до зйомки відео на фоні дерев. Дерев? Ні, тут може краще поставити взяти.
Що поставив?
Ну розставити треба.
Ти розставляй, я поставлю. Маєш Валерчик? Ой! Привіт! З вами Діма!
І також з нами.
В студії Дмитро Павлишин.
Так. Можеш себе коротенько представити, звідки ти приїхав.
Я приїхав з Іспанії, город Марбея, місто Марбея. Дуже гарно, дуже там пальми, сонце, пісок. Ну, ви вже бачили, могли подивитися відео. Як це відео називалося? Частина перша, Іспанія, да?
Сьогодні виходить коротенький випуск, саме розкаже Дмитро Павлишин, як це насправді все в Іспанії проходиться. Коротенько будете ви знати, як це там воно є насправді. Як ти можеш сказати, як там насчет велосипедів, які там ціни велосипедів?
Ну, велосипед починається від 80 євро, то такі самі найдешевші, такі найгірші, ну, для дорослих.
Так. Ну.
І далі там є вже такі більш спортивні, є від 60, 60 то такі дуже маленькі велосипеди, знаєш.
А якщо взяти, скільки це дав за свого?
Я дав за свого 120 євро.
Алюмінієва рама, да? Алюміній.
Да.
Алюмінька.
Тормоза колодкові, ну, все так більш-менш.
Угу. І гідравліка, коротше, нормально, ясно.
Ну, нормальний такий. Да. Найдорожчий ровер, який я бачив, то коштував 6 тисяч. 6600 чи 6800 в євро.
У чому? Є євро. Трохи є.
То там такі колеса, такі, о, знаєш, широкі.
Ну.
Там не пам'ятаю, 11 передач вроді, чи що ззаді.
Гарно. Нічого собі. Ну.
Ззаді, знаєш. Зв'язочки такі огромні.
Ні, ну є 11, є 12 касети, ще більше є.
Ну, я не знаю.
Ставлю. Менше з тим.
Дуже класно то.
А як там саме в Іспанії, на чому більше їздять? Як там люди обирають там все?
Та на машинах більше їздять. На машинах, на велосипедах деколи їздять дехто, але нема сильно багато. Є, що на BMX там катаються такі, що дуже хочуть понтуватися.
Тут ти кажеш, що більшість на машинах, да, їздить?
На машинах, на автобусах, на такому транспорті.
А на великах мало, да?
Дуже мало людей.
Ну жаль, звісно, ну у нас в Україні, певно, що ще менше взяти покатитися.
Не уважають нікого, знаєш.
Да, не вважаю.
На це.
А ти на чому їздиш?
Де я на чому їжджу? Деколи пішки ходжу, на автобусі, на все. На машині ж не їжджу.
Ні, ну, так не
І на цьому, на велосипеді теж їжджу. Велику люблю.
мало, да?
Ну ні, їжджу, їжджу.
Понятно. А як ти можеш сказати, де саме тобі краще? Україна чи Іспанія? Як ти можеш то порівняти чим?
Ну, жити чи віддихати?
Ну, жити взяти. Віддихати то ясно, що Іспанія.
Ну, жити. <laughs> Да, ні, ну віддихати, в принципі, Іспанія і, ну, і Україна, то залежно, якщо маєш дуже багато грошей, то можна і в Іспанії жити, і в Франції, і в Україні.
Можна їхати, да.
А, звісно,
А якщо взяти Україна і Іспанія?
порівняти?
Да, дуже відстало.
Трохи є трошки. Наприклад, от дороги дуже паршиві. Тут ужас дороги. Я просто.
Ну, зате на нашу дорогу не заснеш, не будеш спати.
Да, не будеш спати, ні.
Вже добре.
Не заснеш. Ні пасажири не заснуть, ні водитель.
Ні. Ні, ніхто.
А, та й все.
А як там в Іспанії, наприклад, взяти там якісь велогонки, щось таке знімає, щось є, якісь такі заходи для велосипедів, да, всяке.
Блогери, типу? А, ну є так, наприклад, є там була так, гонки на тих професіональних велосипедах, знаєш?
А, ну.
На тих таких з тими ручками, такими спортивних дорожніх є. Потім є в гори, є такі тури, катаються, знаєш. Класно. Ну так, доволі гарно. Є на що подивитися, є що куди поїхати, є дуже жарко. Дуже жарко.
Так, то зараз і нам жарко.
Ну та, да, зараз всюди жарко, і в нас, і там. Podéis poner me gusta a nuestro vídeo, poner suscrito en el YouTube y ya está. Y os esperamos en nuestro canal. ¿Qué queréis? Podéis poner debajo de los comentarios en BK, en contacto y ya está. Y yo